Добрий день, малята! З вами я, пані Ольга, ваш логопед. Сьогодні ми пограємо в гру «Під дощем». Ми будемо закріплювати в вимові звук «щ», чітко і правильно промовляючи всі слова. Але спочатку давайте з вами повторимо звук «щ» в складах. Ща, що, щу, ще, щи. Молодці. Давайте ще разок. Ща, ща, ща. Тепер ви. Що, що, що. Щу, щу, щу. Щи, щи, щи. Якщо у вас не виходить, зупиніть відео і ще разок спробуйте промовити правильно. А тепер наша гра, яка називається «Під дощем». Під дощем кого ми бачимо? Щеня. Ще разок. Під дощем щеня. Молодці. Під дощем щит. Так, що ми бачимо? Щит. Під дощем щука. Молодці. Під дощем щоденник. Молодці. Під дощем щур. Під дощем щавель. Під дощем щебень. Під дощем щипці. Під дощем борщ. Під дощем плащ. Під дощем, хто це такий? Хрущ. Під дощем кліщ. Давайте ще разом пригадаємо всі слова, які ми називали. Щеня, щур, щит, щука, щоденник, щебень, щипці, хрущ, кліщ. Молодці. Дякую, що виконували всі завдання. До побачення. Якщо у вас не дуже добре все виходить, ще разок продивіться відео, повторіть всі слова і не забудьте поставити лайк.